Who's that Pokemon? It's
Інеффа – андроїд з Нодкраю, сконструйований з використанням механічних компонентів з усього світу. Її мета проста – служити компаньйоном. Інеффу було розроблено та виготовлено в майстерні Clink Clank Kromcake. До речі, напишіть в коментарях, як би ви адаптували цю назву українською, бо в мене в голові крутиться якийсь стук-цок пиріжок. Як тільки Інеффа почала виходити на люди, по місту одразу поповзли різноманітні чутки. Вона випромінює потужне магнітне поле, яке порушить повсякденне життя кожного, казали одні. Вона може бачити і чути крізь стіни, стверджували інші. Вона може стріляти перегрітими променями зі своїх долонь, які плавлять каміння, хапалися за голову треті. І скільки б разів Інеффа не намагалася пояснити, що чути крізь стіни вона не може, так само як і пробити діру у скелі, це не справляло жодного ефекту. Втім, поступово до неї звикли. Зрештою, у каламутній моральній юшці суспільства Нодкраю доброзичливий та скромний робот цілком може виявитися більш надійним, ніж пересічна людина.